Акція біля будівлі представництва ООН розпочинається близько дев'ятої ранку. Відразу виходять представники і забирають до себе всередину одну із організаторок.
Ми домовилися про те, що е, у нас буде проведений, е, буде проведений круглий стіл з представниками Українських студентів за свободу та представниками ООН, і не просто представниками Офісу ООН в Україні, а й member states, які дійсно вирішують, тому що, незважаючи ні на що, Офіс ООН України не стільки може вдіяти на центральний офіс.
We talked about the need for the U N to reform.
Ми говорили про потреби для початку реформ. Ми говорили, де ця бесіда повинна відбутися, і ми говорили, хто повинен робити ці рішення. Це не я, але я можу давати меседжі. В майбутньому я робитиму те, що і щодня, доставлятиму гуманітарну допомогу тим, хто потребує її, особливо на лінії фронту.
Which I do every single day.
Організатори кажуть, очікували, що прийде близько тридцяти людей, однак ми нарахували вже більше сотні. Це звичайні студенти, які побачили анонс і вирішили сьогодні сюди прийти. Головні вимоги – перестати ігнорувати злочини Російської Федерації, які та коїть в Україні, зокрема і трагедія, що сталася на Херсонщині. Крім того, вимагають виключити Росію зі складу ООН. Росію із ООН! Геть Росію із ООН! Геть Росію із ООН!
Росія не повинна бути в Радбезі, тому що вона, власне, весь час порушує міжнародне право. Безліч просто прикладів, починаючи з Чечні, закінчу... продовжуючи Грузією, закінчуючи з тим, що відбувається зараз.
Росія – це країна-терорист, вона вбиває людей, вона вбиває дітей, вона підірвала дамбу, люди затоплені, людей не можуть евакуювати, не можуть вивезти. Було б загублено купа просто життів, як і людей, так і тварин. І те, що міжнародна організація в Україні у нас просто бездіє, коли студенти кричать, люди кричать, вони благають просто про допомогу, а їх не можуть навіть евакуювати через обстріли.
Наразі організатори кажуть, що будуть писати лист, який будуть підписувати студентські організації по всій Україні. І, власне, цим листом вони будуть звертатися до Організації Об'єднаних Націй з тими ж вимогами, які звучали і сьогодні. Крім того, кажуть, що надалі будуть проводити все більше і більше акцій і будуть завчасно про них повідомляти для того, щоб більше студентів могло долучитися. І, власне, це вся інформація, яка в нас є наразі.